Всім привіт! Ви на каналі Antares Art. І сьогодні ми з вами намалюємо ось такий чудовий натюрморт. Для цього нам знадобляться набір пензликів, плоский номер 16, круглий номер 4 та 1, набір гуашевих фарб та папір. Для початку зробимо ескіз. Намалюємо лінію стола, ви бачите, вона невисока. Потім глечик. Зверніть увагу, я його розмістила трішки в праву сторону. Малюю не по центру, для того, щоб у нас іще можна намалювати внизу яйця. Ручку дугообразну. І зараз за допомогою овалів намалюємо, де в нас будуть знаходитися квіточки. Зверніть увагу, деякий овал більший, деякий менший. Намалюємо три яйця, теж за допомогою овалів. Зверніть увагу на їхнє розташування. Візьмемо пензлик плоский номер 16 і почнемо працювати з заднього плану. Візьмемо білий, коричневий, синій, фіолетовий. Я хочу створити такий сіро-синій відтінок. Гарно розмішуємо фарбу і починаємо працювати. Як ви бачите, працюємо обережно, охайно, щоб не залізти на наші предмети. Я починаю працювати з правої сторони. У мене вона буде темніша, а ліва верхня я зроблю світлішою. Візьмемо білий, фіолетовий, блакитний, небагато коричневого. Ви бачите, колір вийшов такий більш блакитно-синій та світліший. І продовжуємо за допомогою мазків заповнювати задній план. Робимо плавний перехід між двома кольорами. Я це роблю за допомогою мазків, як ви бачите. Це робиться легко, коли фарба не встигла ще висохнути. Також додаємо білий, можна зробити більш світліший відтінок. Попередній колір ми додаємо небагато охри і цим кольором малюємо стіл.
Додаємо ще білого. Низ зробимо стола трішки світлішим. Як ви бачите, я намагаюся працювати не одним кольором, а роблю декілька його відтінків. Знову візьмемо фіолетовий, коричневий, синій. Додамо всі ці кольори попередній колір, у нас там є білий. Нам потрібно зробити тінь. Обов'язково під предметом у нас є тінь. Тінь ми малюємо там, де тільки предмет торкається до поверхні, до стола. Чим далі тінь від предмета, тим вона буде світлішою, що я зараз і роблю. Тепер можна зробити плавний перехід. Я пензлик вимила, він у мене сухий. І ви бачите, що під предметом у нас темніше, чим далі світліше. Тепер ми намалюємо глечик. Я хочу, щоб він у нас був білий, тому я візьму білий. І світло в нас буде з лівої сторони, тому з лівої сторони я буду використовувати тільки білий колір, а з правої буду робити тінь, додаючи небагато блакитного кольору. Низ у нас буде темний і буде падати тінь від яйця, як ви бачите на референсу. Для цього ми додамо фіолетовий колір, плюс синій. Також на ручки ми робимо тінь і світло. Візьмемо білий, уточнимо тінь, висвітлимо там, де нам потрібно. Як ви бачите, ось від яйця з'явилася тінь. Візьмемо білий, червоний і будемо малювати яйця. Зараз я помічаю півтінь. Верх і низ у нас буде іншим відтінком. Візьмемо червоний, фіолетовий і будемо працювати над тінню.
Так як у нас яйце знаходиться за предметом, то в нього буде потрапляти менше світла. Тому ми тільки намалюємо тінь і півтінь. Так. Продовжуємо малювати тінь іншим яйцям. Цим кольором ми малюємо тільки внизу. За тінню завжди у нас світлий колір, називається рефлекс. Це світло відбивається від поверхні, і в нас за тінню з'являється така світла полоса. Тепер зробимо світло. Ви бачите, я додала ще більше білого. Додамо ще тіні, щоб в нас яйця не зливалися один з одним. Тепер зробимо перехід між кольорами. Сухим пензликом проходимося по границі кольорів. Можна додати кольору, наприклад, червоного. Тепер ми будемо малювати листочок. Візьмемо зелений, тоненький пензлик, в мене це номер 1. Змішаємо з фіолетовий, зелений, більш темніший колір. І зараз зробимо основу для листочків. Ви бачите, то вище, то нижче я малюю, щоб вони не були одинакового розміру. Ми малюємо листочки за допомогою прикладання пензлика до аркуша. Візьмемо зелений, жовтий, намішаємо більш світліший колір. Так як тінь знаходиться з правої сторони, то все з лівої сторони ми малюємо світліше, а з правої у нас буде темніше.
Тепер ми намішали іще світліший колір, додавши білого і жовтого. І тільки з лівої сторони додаємо ще більш світліший відтінок на зелені. А права сторона і низ під квіточками у нас залишаться темними. Візьмемо червоний, білий і зробимо основу наших квіточок. Ось ви бачите, це дуже просто, такими овальними рухами. Зверніть увагу, квіточки у мене не одинакового розміру. Є більше, менше. Додаємо ще білий. Ось такими круговими рухами. І ще більше білого. Тепер ми цим кольором малюємо тільки зліва і зверху. Це у нас буде світло. Також ми обов'язково додамо тінь, але спочатку хай у нас квіточка висохне. Зараз ми намалюємо ще одні квіточки біленькі. Почнемо малювати із тіні. Візьмемо блакитний, білий. І за допомогою дотичних рухів ми ставимо цяточки. Внизу вони будуть більшими, доверху цяточки я роблю меншими. Так, квіточки червоні у нас висохли, тому можна додати тінь. Ви бачите, що я тінь малюю знизу і з правої сторони. Можна ще темніше зробити. Я взяла фіолетовий, червоний і трішки біленького. Візьмемо білий, блакитний, небагато червоного і намалюємо падаючу тінь на нашому глечику. Небагато. Також тінь намалюємо біля яйця, можна більш темнішу, і на ручки.
Візьмемо білий і з лівої сторони малюємо світло на наших білих квіточках. Ось дивіться, у нас ще з'являється об'єм. На ручки можна додати білого. Візьмемо фіолетовий, блакитний, зелений. І можна додати іще тіні. Якщо у вас тінь влаштовує вас, ви можете цього не робити. Але мені захотілося зробити її більш ще темнішою. Візьмемо жовтий, білий, трішки зеленого і на листочка з правої сторони, бо там не світло, ми пам'ятаємо це, малюємо ще більш світліші цяточки. Це в нас буде світло. Візьмемо білий і зробимо полиск. Це ми робимо тільки зверху на яйцях, там, де у нас світло. Добавимо рефлекс на наших листочках. Добавимо рефлекс на листочках. Я хочу зробити це таким синюватим відтінком. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! Ставте подобайки, до нових зустрічей!